Перевірили котельню основну центральну міста Вільнянськ. Там на сьогодні встановлено генератор потужності 175 кВт, частотний перетворювач. Це найбільша котельня, вона надає тепло населенню майже 750 абонентів, плюс 26 об'єктів бюджетної сфери, і інші також споживають тепло від цієї котельні споживачі. Готовність там 100% на території багатопрофільної лікарні Вільнянській. Є опалення, це автономне опалення, газова котельня. На сьогодні також є підключення до централізованої системи опалення на випадок, якщо котельня виходить з ладу або перебої з газопостачанням. Також генераторами 100% забезпечена.
За останні півтора роки встановили достатню кількість генераторів. Окрім цього, ще у нас є 5 генераторів, які ми підключаємо окремо для реанімації приймального відділення, терапевтичного, коли не потрібно, в дуже великій потужності.
Місто готове в нас на 100%, тобто всі заходи були, які ми планували, все було проведено. По паливним матеріали ми приймаємо заявки. Дані заявки ми передаємо благодійним організаціям. На сьогодні у нас працює дві благодійні організації, які ми передаємо. Благодійні організації надають або брикети, паливо, дрова, або кошти. Відповідно до закону люди отримують субсидію, пільги, це все відповідно до закону.
В цьому році підготовка до опалювального сезону 24-25 року була найбільш складною і найбільш відповідальною. Ми розуміли це, і всі комунальні організації, всі ті, хто відповідає за тепло, водопостачання, водовідведення, електроенергію, всі готувались наповну з самої ранньої весни. Зроблено все, що заплановано на 100% по всіх параметрах.